Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 7 жовтня противник завдав комбінованого удару по Україні ракетами та БПЛА. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід понад 80 повітряних цілей. Вночі росіяни атакували балістичною ракетою «Іскандер-М», керованою авіаційною ракетою Х-59, ще однією ракетою невстановленого типу, а також ударними БПЛА. Близько 8:20 ранку ворог завдав удару трьома аеробалістичними ракетами Х-47М2 «Кінжал» із трьох літаків Міг-31К, які випустили ракети з повітряного простору Тамбовської області. В результаті протиповітряного бою підтверджено збиття двох ракет «Кінжал» на Київщині та 32 ворожих ударних БПЛА у Миколаївській, Київській, Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській, Полтавській та Харківській областях. Крім того, 37 російських безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Як повідомили в повітряних силах ЗСУ, зафіксовано декілька влучань ворожих ударних БПЛА у прифронтовій Харківщині. Один із трьох кінжалів влучив у районі аеродрому Старокостянтинів у Хмельницькій області. Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолій Баргилевіч розповість деталі плану перемоги України представникам військово-політичного керівництва США. Разом з ним, як повідомив у своєму зверненні 6 жовтня президент України Володимир Зеленський, до Вашингтону відправилась віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністр юстиції Ольга Стефанішина. За словами президента, цього тижня головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський разом з іншими військовими та представниками Міністерства оборони працюватиме з партнерами щодо військових та безпекових деталей плану перемоги. Про план перемоги, який раніше Володимир Зеленський представив президенту США Джо Байдену, поки що відомо, що він складається з 5 пунктів. Його частиною, зокрема, є запрошення України до НАТО.
Також була доповідь щодо Курської операції. Сьогодні 2 місяці наших військових дій в Курській області. І це дуже важливий етап війни, те, що значно допомогло і надалі допомагає нашій державі. Українці довели, що можуть витискати війну в Росію. І за достатньої підтримки партнерів зможемо тиснути на Росію саме так, як потрібно, щоб в Росії відчували, що війна нічого їм не дасть.
В ніч на 7 жовтня завдано успішного удару по морському нафтовому терміналу противника, який знаходиться в тимчасово окупованій Феодосії у Криму. В районі об'єкту зафіксовано займання. Наслідки ураження уточнюються, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Феодосівський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України, повідомили в Генштабі ЗСУ, зауваживши, що заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають.
Польщі потрібна значно більша армія, щоб захистити себе у разі можливої війни. Про це заявив начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал Веслав Кукула. Усе вказує на те, що ми – покоління, яке стане зі зброєю в руках на захист своєї країни. І ні я, ні хтось із вас не має наміру програти цю війну, цитує Reuters його виступ перед слухачами Військової академії сухопутних військ Польщі. Генерал Кукула наголосив, що Польщі необхідно створити збройні сили, які будуть підготовлені до таких обставин. Водночас він додав, що старіння населення та демографічна криза знизять темпи набору на військову службу. Потенціал супротивника настільки великий, що ми повинні створити набагато більшу армію, а це означає, що ми також повинні впроваджувати модель загальної служби, заявив начальник Генштабу Збройних сил Польщі. Додамо, що в Польщі загальна служба означає обов'язкову військову підготовку та безпосередньо службу у війську. За даними Міністерства оборони Польщі, польська армія налічуватиме понад 207 тисяч військових до кінця року, що зробить її третьою за чисельністю армію НАТО після США та Туреччини. 7 жовтня, в першу річницю нападу бойовиків терористичного угруповання «Хамас» на ізраїльські поселення, армія оборони Ізраїлю завдала ударів по центрах командування та управлінню цього угрупування, розташованих у секторі Гази. За інформацією Цагалу, ці командні центри використовувались угрупованням «Хамас» для планування та здійснення атак на Ізраїль. Один з них, за повідомленням військових, знаходився в лікарні Шухада Аль-Акса. Це ще один приклад систематичного зловживання терористичною організацією «Хамас» цивільною інфраструктурою в порушення міжнародного права. Йдеться в повідомленні Цагалу, де також говориться про те, що армія оборони Ізраїлю перед ударом вжила багато заходів для зменшення ризику заподіяння шкоди цивільному населенню та використала високоточні боєприпаси. Тим часом на іншому північному фронті армія оборони Ізраїлю оголосила закритою військовою зоною три райони на кордоні з Ліваном. В'їзд до них заборонений. Крім того, 7 жовтня Цагал атакував розвідувальний штаб угруповання Хезбола та її військові склади у Бейруті. Додамо, що раніше стало відомо, що 4 жовтня під час повітряної атаки армія оборони Ізраїлю ліквідувала нового лідера Хезболи Хашима Сафі Ад-Діна, який обійняв цю посаду після того, як також під час повітряного удару був убитий попередній лідер угруповання Хасан Насралла. Він очолював Хезболу 32 роки. Хашим Сафі Ад-Дін – всього тиждень. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генералом Чарльзом Брауном. Під час неї він подякував йому за потужну воєнну та політичну підтримку з боку США, а також за низку спільно проведених заходів у рамках розвитку спроможностей Сил оборони України. Також ознайомив із актуальною безпековою обстановкою в Україні та критичними потребами Збройних сил в озброєнні, військовій техніці боєприпасах. Обговорив шляхи реалізації воєнної складової плану перемоги президента України та наступні кроки щодо виконання спільних проєктів. Скоординував з американським колегою погляди та підходи у рамках підготовки до 25-го засідання у форматі «Рамштайн», яке відбудеться на рівні глав держав-учасниць контактної групи з питань оборони України, написав головнокомандувач ЗСУ, підкресливши, що під час розмови він отримав запевнення голови Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США в цілковитій підтримці Сил оборони України та продовженні практичної допомоги в нашій боротьбі з російським агресором. Минулої доби по всій лінії фронту зафіксовано 172 бойових зіткнення. На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії. Загалом відбулося 6 бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. На Придніпровському напрямку наші захисники жорстко припинили 7 спроб окупантів просуватись на рубежі, зайняті українськими військами. Покровські та Курахівські напрямки залишаються найгарячішими.
На Покровському напрямку наші захисники відбивали 26 штурмових та наступальних дій. Противник концентрував зусилля в районах Лисівки та Селидового, де провів більше половини атак. Крім того, спроби окупантів просуватися вперед зупинено неподалік Новоторецького, Калинового, Крутого Яру, Новогродівки та Миколаївки. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Цукурине, Желанне Друге, Гірник, Новоселидівка, Гостре, Георгіївка та Катеринівка, де ворог 37 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Як розповів в ефірі телеканалу «Еспресо» виконувач обов'язків пресофіцера 33-ї окремої механізованої бригади Назар Войтенков, не дивлячись на близькість лінії фронту, в Кураховому досі залишаються цивільні.
Зокрема, нам відомо про те, що російські ДРГ під виглядом бригад Збройних сил України їздять у тилових містах, ну, точніше, прифронтових містах, але тилових від безпосереднього фронту, розпитують, де хто живе, і потім по цих хатах прилітають точкові удари. Себто ризики в цьому питанні є, і дійсно, якби цих людей всіх евакуювали, нам би було простіше жити.
Додамо, що загальні втрати російських загарбників минулої доби склали 1340 осіб. Також наші воїни знешкодили 7 танків, 30 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем. Франція планує поставити Україні винищувачі «Міраж-2000» у першому кварталі 2025 року. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню у соцмережі X. Кількість літаків не оголошується.
За словами міністра оборони Франції, винищувачі будуть оснащені новою технікою повітряно-наземного бою та захисту від радіоелектронної боротьби. Також Себастьян Лекорню зауважив, що підготовка українських пілотів та механіків вже триває. Нагадаємо, що у червні президент Франції Еммануель Макрон оголосив про початок їх підготовки. Як відомо, французькі винищувачі є носіями крилатих ракет «Скальп», які вже є на озброєнні повітряних сил Збройних сил України. Крім того, «Міраж 2005F», що мають бути поставлені в Україну, переобладнають для набуття ними можливостей вести вогонь по наземних цілях. Представники Генерального штабу і Міноборони розповіли про нововведення проведення мобілізації. Як відомо, Кабінет міністрів України нещодавно вніс зміни у відповідне законодавство. Відповідно до нововведень, доброволець подає заяву на ім'я командира військової частини щодо призову на обрану вакантну посаду, після чого проходить професійно-психологічний відбір. Якщо результати вивчення будуть позитивні, такий громадянин направляється командиром частини на ВЛК, після чого, з урахуванням ступеня придатності, командир приймає рішення про призов та оформлюється відповідний наказ. Про це розповів начальник головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України полковник Роман Горбач.
Кожен військовозобов'язаний, який добровільно виявив бажання проходити службу, він може визначити свою посаду в бесіді з командиром визначеної військової частини, її обрати, і сам процес призову цього громадянина на військову службу, він буде відбуватися вже взагалі без участі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Коротко про це. Якщо ж громадянин успішно пройшов співбесіду з командиром військової частини, командир його самостійно направляє на військову лікарську комісію.
При цьому, за бажанням добровольця, військово-лікарську комісію він може проходити за місцем проживання або за місцем постановки на військовий облік, або ж за місцем дислокації військової частини. Тобто доброволець взагалі не заходитиме до ТЦК, додав полковник Горбач. Перелік військових частин, командирами яких здійснюється призов військовозобов'язаних та резервістів під час мобілізації, визначається Генеральним штабом Збройних сил України та вже налічує більше 130 частин і продовжує розширюватися. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.